Не торкайся мене. Як ти могла?
Я рятувала тебе від болю.
Ти не мала права стирати моє життя з моєї пам'яті. Я кохала його. Я мала оплакувати його. Я мала приходити на його могилу.
Я все життя ходжу на могилу твого батька, і цей біль не минає.
Ненавиджу тебе.
Той, кого ти бачиш тепер у снах, не Гліб. Це потойбічна істота, літавець. Він вбиває тебе.
І нехай. Я принаймні знову бачу його. І я хочу побачити його востаннє і піти за ним. Там я зустріну свого Гліба.
Ні, він забирає твою душу. Ця квітка допоможе прогнати його. Дозволь мені допомогти тобі.
Ти вже допомогла. А тепер не заважай мені піти за ним.